Перукарське мистецтво демонстрували майстри гребінця і ножиць у виставковій залі торгово-промислової палати. У Вінниці вперше відбувся фестиваль перукарської справи «Світ краси». Участь у ньому взяли як початківці, студенти різних навчальних закладів міста, так і професійні майстри. Шедеври перукарів та візажистів бачила Маріна Микитенко.
У фестивалі перукарського мистецтва «Світ краси» взяли участь дев'ятнадцять колективів міста. Свої роботи представляли як відомі метри, так і початківці перукарської справи. Свої колекції показали тридцять два майстри гребінця та ножиць. Вінницький факультет менеджменту і бізнесу Київського університету культури представив чотирнадцять моделей. Над створенням образів працювали як викладачі, так і студенти закладу.
Над створенням образу, чесно кажучи, працювали буквально годинок три. За дві години пошили одяг. Ось так приблизно в сумі разом десь п'ять годин працювали над образом. Як, ну, це плюс макіяж, зачіска і одяг.
Модельєр-перукар Лілія Петренко неодноразово брала участь у подібних заходах. За її словами, такі фестивалі та конкурси місту просто необхідні.
Очень рады, что у нас в городе Виннице уже проходит такой большой фестиваль. Его давно уже не было. И хотим показать наши лучшие работы сегодня.
Модель зі стажем Анастасія Шалко представляла образ весілля в джинсах. Вона стверджує, головне довіряти своєму майстру, тоді і колір буде вдало підібраний, і зачіска буде супер. А ще, каже дівчина, фестивалі дуже захоплююча справа.
Я навіть не пам'ятаю вже, скільки років я модель, але кожен конкурс – це щось нове. Кожен раз щось нове береш для себе. Дуже цікаво подивитися, що можуть зробити інші. Як кажуть, на других подивитись, себе показати. Ось, ну, мені дуже подобається. Ну, просто конкурси – це супер.
На фешені були представлені весільні, класичні, модні та фантазійні зачіски. З такими зачісками, як у дівчат, на роботу та дискотеку не прийдеш, а дефілювати на подіумі досить нормально. Кожній моделі перед дзеркалом довелось провести не менше п'яти годин. На їхні зачіски пішло сім флаконів лаку та десять упаковок штучного волосся. Майстер Тетяна Дерман каже, її колекція має назву «Епатаж» і що такі зачіски у моді.
У нас девять моделей, это четыре девушки, четыре парня и малышка. Коллекция называется «Эпатаж», этим все сказано. Эпатажность мы показываем, интересность образов, интересность в цвете, эпатаж, безобразие, то есть выражение себя.
За словами учасників фестивалю «Світ краси», вони не змагались, а представляли свої надбання. Адже у Вінниці давно існує перукарська команда, яка постійно бере участь у всеукраїнських конкурсах.
Если мы уезжаем в какой-то город и участвуем в соревнованиях парикмахерского искусства, в обязательном порядке мы представляем не Мальву, мы представляем команду города Винницы. То есть объединяются все парикмахерские нашего города, кто хочет участвовать в конкурсе. Мы сплочаемся еще в автобусе и приезжаем дружной веселой командой уже в тот город, где мы будем участвовать в соревнованиях.
Усі учасники фестивалю отримали пам'ятні дипломи. Захід проходив під патронатом міського голови Володимира Гройсмана. Ініціатор проведення фестивалю «Світ краси» управління споживчого ринку та послуг. Мета його проведення – удосконалення професійної майстерності перукарів та підняття престижу цієї професії.